Відомості, зазначені у графах 1-5, 13 та 14 військово-облікового документа на бланку, не відповідають відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним. Дуже шокована інформація, тому що я зараз вам зазначу, що таке пункт 1-5. Це в нас перше, ось я беру свій військово-обліковий документ і читаємо. Да? Перше число, місяць, рік народження. Друге — це освіта, третє — основна цивільна спеціальність, четверте — сімейний стан, п'ята — призовна комісія, да, хто це розглядав. Ну, начебто таке, ну, нічого особливого, але все ж таки дуже важливі дані там щодо народження, там, да, ну, освіта може змінюватись, цивільна спеціальність і сімейний стан також може змінюватись. Але не це дуже в нас важлива інформація. Йдемо далі, це в нас пункт 13. 13 пункт — це в нас медична